Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні я перенесу свій власний аккаунт на євросервер і покажу вам, як це зробити від А до Я. Тому підпишіться, поставте лайк і поїхали! Буквально вчора була інформація, що перенести свій аккаунт на Європу можна відразу з гейм-центра. Але, на жаль, це не так. І сьогодні я це перевірив сам о 7 ранку, як ви бачите на своїх екранах. Отже, що ми робимо? Перше, копіюємо посилання, яке я залишу під відео, у свій браузер. І ми відразу побачимо на цій сторінці перенос аккаунта, зробіть свій вибір. Далі ви натискаєте галочки «Я підтверджую, що я прочитав і зрозумів правила», і «Я підтверджую, що я прочитав і прийняв умови ліцензійного погодження». Натискаємо «Продовжити грати на єврорегіоні Wargaming». Як ми бачимо, пішов процес переносу аккаунту на євро. Скільки це займає часу? Особисто в мене це зайняло трошки більше, ніж 20 хвилин. На вашу пошту, до якої прив'язаний аккаунт, відразу прийде лист після завершення перенесення про те, що ваш аккаунт перенесено успішно на Європу. Тому не сидіть біля комп'ютера і не чекайте, бо в когось це 10 хвилин, в мене це більше, ніж 20 хвилин, а в когось це може зайняти більше часу. Просто орієнтуйтеся на лист від ВГ, який прийде на вашу пошту. Далі ми повертаємося на ту сторінку, де у нас йшов перенос аккаунту. Оновлюємо її і бачимо надпис «Аккаунт створений на єврорегіоні». Ігрові дані успішно перенесені. Ми натискаємо «Авторизуватися на єврорегіоні». Далі нас перекидає на сторінку, ми тут авторизуємося. До речі, цей пароль можете не підбирати, бо він діє 10 секунд. Натискаємо «Продовжити» і нас переносить на європейський регіон. Ми бачимо, що аккаунт перенесено. І, друзі, далі найголовніше, нам все-таки прийдеться скачати європейський клієнт, тому видаляємо RU, якщо ви остаточно переходите на євро, і скачуємо європейський клієнт. До речі, зараз покажу невеличкий лайфхак. В мене, наприклад, не вистачає пам'яті для скачування клієнта, тому що в мене SSD 256 ГБ, а на жорсткий диск я не хочу ставити танки, бо на SSD завантаження відбувається набагато швидше. Отже, щоб очистити диск C від непотрібних файлів, заходимо в пошук, набираємо очищення диска C. Диск C, ОК. І тут галочки можете ставити всі абсолютно, тому що Windows файли воно не дасть вам стерти. Як ви бачите, в мене забито непотрібними файлами майже 30 ГБ. Натискаємо очищення.
В мене воно очищалося приблизно 10 хвилин. Після того, як ви очистили, натискаєте на лаунч, який ви скачали в європейському сайті танків. Скачуємо на диск C Games WOT EU, тобто європейський WOT. І все, у нас почалося завантаження. Гра скачалася. У гейм-центрі вхід у мій аккаунт вже написано EU. І ми запускаємо. До речі, у нас відразу все українською мовою. І ми бачимо з вами 4 сервери: Євро 1, Євро 2, Євро 3 і 4. Спробуємо увійти на Євро 1. Ага, не пускає. Вибраний сервер недоступний для вашого облікового запису. Доступні сервери Євро 3, Євро 4. Ну, ви знаєте, друзі, що після того, як розділення закінчиться, то нам будуть доступні усі 4 сервери. Заходимо з вами на Євро 3. Він знаходиться в нас у Люксембургу, це бувший РУ 3. І вуаля! Ми з вами на Євро-сервері. Друзі, найбільша подяка від вас за мою роботу та оперативність – це лайк і підписка. А також розповідайте друзям, нехай вони також переходять на євросервер. До речі, на Євро 3 вже більше ніж 10 тисяч гравців. Я думаю, до кінця дня буде в 2 рази, а то і в 3 рази більше. Всім дякую, що подивилися. З вами був М'юзік. Ласкаво просимо в Європу.